118 бойових зіткнень зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту від початку доби. Найскладнішою ситуація залишається на Покровському відтинку. Сили оборони відбили там понад 30 атак ворога. Точаться важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, зокрема Куп'янськ. Від початку доби там росіяни 8 разів намагалися штурмувати позиції сил оборони. Більше про оперативну ситуацію на фронті неподалік Сіверська розпитаю Владислава, оператора батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Вітаю вас, пане Владиславе. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я студії та телеглядачам.
Почнемо традиційно нашу розмову. Запросимо наших глядачів допомогти вашому підрозділу. На екрані, шановні глядачі, ви бачите QR-код. Пане Владиславе, розкажіть цього разу, на що збираємо?
Продовжуємо збирати на автомобілі для батальйону безпілотних систем «Небесна кара», адже, як і наголошували, що від наявності автомобілів справних дуже багато залежить відповідно на фронті, тому що це і логістика, і евакуація бійців, і ротація екіпажів, і підвіз БК. Все, що пов'язано з бойовими діями, воно невідмінно від того, що потрібні автомобілі. Це дуже-дуже важливо, на жаль.
І ми сьогодні в ефірі, у нас в гостях була директорка СТО, де ремонтують саме військові автомобілі, і вона теж казала про те, що дуже швидко доводиться їздити на фронті, тому дуже часто ламаються автомобілі. Тож, шановні глядачі, ви бачите QR-код. Прошу вас, доєднуйтеся, підтримайте наших оборонців. Вони не втомлюються, або ж не кажуть про то, і продовжують нас боронити. Тож, хто скільки може. Ми розуміємо, що ситуація складна, доєднуйтеся. Це і прояв вдячності також, не лише гроші. Розкажіть нам, як оцінює командування вашого підрозділу інтенсивність атак росіян останніми днями, яку тактику застосовують росіяни, в районі яких населених пунктів зосереджують свої сили?
Слід зазначити, що ворог застосовує ту ж саму тактику, яку ми спостерігаємо декілька останніх місяців, тобто це штурми малими мобільними вогневими групами, да, тобто з використанням мототехніки, багі, ну, тобто будь-якої легкої техніки. Тобто на меті ворога прощупати відповідно нашу оборону для того, щоб вже після цього використати важку техніку, тобто танки, МТЛБ і іншу легкоброньовану техніку для того, щоб відповідно спробувати здійснити штурмові дії. Але Будь-які наміри ворога батальйоном безпілотних систем нашими операторами присікаються, тобто знищується все вороже, що рухається в напрямку наших позицій. Якраз ви бачите кадри відповідно бойової роботи на екрані.
Ще один такий красномовний аргумент, аби доєднатися до зборів, тому що видно роботу підрозділу. Хоча, я думаю, що і переконувати не треба. Головне, щоб поверталися цілими, неушкодженими з бойових задач. Правильно, пане Владиславе? А для цього потрібні і автівки. Тож доєднуйтесь до збору на автівки. Які дрони на вашому напрямку найчастіше застосовуєте ви і противник, враховуючи нинішні умови війни, нинішню тактику? Чи є паритетність у кількості дронів?
Відповідно, і нашими операторами, і ворожими операторами застосовуються дрони як на оптоволокні, так і на радіокеруванні. Єдина відмінність в тім, що, на щастя, у ворога немає технології використання важких бомберів. Якраз от ви бачите відео роботи важкого бомберу. Це нам значно, скажімо так, допомагає. В паритеті важко сказати, адже лінія відповідальності батальйону і бригади вона доволі широка, тому скільки і як використовує ворог дрони, сказати важко. Ми можемо сказати, що з нашої сторони ми використовуємо всю наявну лінійку безпілотних ударних авіаційних дронів для того, щоб максимально нищити все вороже, що рухається в зоні відповідальності нашого батальйону і нашої бригади.
Сьогодні побачила інформацію, що у Сумах виявили дрон, засідку. Дрон на оптоволокні. Таку росіяни зараз роблять, обирають тактику. Ви стикалися з такими дронами?
Так, що стосується дронів на оптоволокні, це, в принципі, розповсюджена тактика, адже дрон знаходиться в режимі, скажімо так, збереження енергії. Да? Тобто, якщо не крутяться пропелери, передається тільки відеосигнал через відповідне оптоволокно, і дрон значно довшу кількість часу може перебувати в, скажімо так, бойовому режимі. Як тільки дрон бачить для себе ціль, відповідно оператор піднімає його і відбувається ураження. Але наголошую, що ця тактика вона не завжди ефективно може бути застосована, тому що під час очікування, тобто до оператора дрона веде оптоволокно, відповідно воно або через там проїзд автотехніки може бути ушкоджено, або там під час обстрілу може бути ушкоджено. Тому, відповідно, не завжди ця тактика спрацьовує так, як хотілося б.
В зоні вашої відповідальності такий населений пункт, як Білогорівка. От наскільки тактично важливим є цей рубіж? Що вам дозволяє контролювати і здійснювати він?
Я можу сказати, що на лінії зіткнення важливий будь-який населений пункт, адже це можливість зайняти оборонну позицію, да, тобто будь-які будівлі, підвали і тому подібне допомагають відповідно тримати ефективну оборону. І хочу наголосити, що для Збройних сил України кожен метр нашої землі – це пріоритет, але більшим пріоритетом є збереження життя нашого особового складу.
В чому ще є гостра потреба вашого підрозділу нині?
Потреби залишаються тими ж самими, тобто це автомобілі, дрони і, відповідно, досвідчені оператори безпілотних систем. Що стосується дронів, можна сказати, що їх ніколи не буде багато, тому що вже неодноразово наголошував на тому, що під будь-який дрон, да, тобто знайдеться своя ціль. В нас оператори іноді, коли вилітають на бойове завдання уразити певну ціль, вони ще одночасно проводять і дорозвідку, тобто визначають, які ще цілі вони можуть уразити вже наступним дроном. Відповідно, люди теж саме. Досвідчені фахівці, ну, скажімо так, в батальйоні в нас дуже гарно поставлена вся процедура, відповідно, по підготовці і адаптації рекрутів. Да, тобто дуже на, скажімо так, високому рівні. Тому запрошуємо також і молодих людей, там 18-24, також наш батальйон і наша бригада приймає участь в цій програмі.
А поки не ухвалили таке рішення, підтримати військо ви маєте можливість от зараз, прямо зараз. QR-код ви бачите, доєднуйтеся до збору, це на автівки для підрозділу «Небесна кара». І на завершення, чи можете підтвердити інформацію, що в районі Білогорівки, а саме в центрі, росіяни просунулися вперед?
Слід зазначити, що там протягом дня, да, може бути чи те, чи інше просування ворога, але фіксувати, що ворог закріпився там чи зайняв вже стабільні оборонні рубежі, ми не можемо, тому що, відповідно, як і наголошував до цього, якщо в приціл наших операторів попадає щось вороже, будь то техніка, будь то особовий склад, воно знищується.
Пане Владиславе, я вам дякую, що ви нас бороните. Дякую, що знаходите час для спілкування і оперативно нас інформувати, що відбувається на фронті, а саме в районі Сіверська. І кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору, теж щиро дякую. Це був Владислав, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади.